Сама на сьогоднішній день цікава знахідка. Можна сказати, ексклюзивна. Чим ексклюзивна? Голова, ось ця голова в центрі, довкола німб, ось це крила йдуть. Тут буде тіло далі, яке зігнуте на звороті. Це є фігура ангела. Скоріш за все, це підвісний медальйон, ось вушко і отвір в ньому ще не дочищений. Можливо, навіть думка є, що це типу енколпіона, що тут було вухо енколпіонове ще. Сюди кріпилося, того що щось вона заширока, як для такої знахідки. Наше завдання відчистити ще оцю зворотню частину, яка, скоріш за все, зламалась і відігнулась на зворот. Відчистити її, відкріпити і склеїти одну цілу фігуру сюди. Тобто, щоб ми мали ціленького ангела, ну і відчистити, відповідно, його лице, його посмішку і крила, і повністю його статуру.